Субомта понеділі Митаря і Фарисея, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби, діб, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благи душі наші до Тимотея, Другого послання святого Апостола Павла Читання. Сину Тимотею, знайце, що за останніх днів настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюби, грошолюби, зарозумілі, горді наклепники, непокірні батькам, невдячні безбожні. Безлюбові, непримирливі, осудливі, розбещені, жорстокі, недобролюбні, зрадники, нахабні, бунтючні, більше грошолюбні, ніж боголюбні, Вони бо мають бо вигляд побожності, сили ж її зректися. Таких цурайся. Бо то з таких походять ті, що влазять у доми і зводять легкодушних жінок, обтяжених гріхами, які дають себе вести різними похотями, навчаються, ніби весь час, але ніколи не можуть дійти до розуміння правди. Як Яній та Амврій противилися були Мойсеєві. Так ці противляться правді, люди зіпсованого розуму та невипробувані у вірі, але вони не матимуть успіху, бо їхнє безумство всім стане явним, як воно було з безумством тих. Від Луки святого Євангелія читання сказав Господь своїм учням. Остерігайтеся книжників, що ходять за любки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження у синагогах та перші місця на бенкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться на показ. Вони приймуть суворіше осі... осудження. Підвівши очі, він побачив. Як заможні кидали свої дари до скорбоні. Побачив він також удову Богу, що кидала туди тві лепти, і сказав: істинно кажу вам, що ця обідна удова кинула більше від усіх. Усі б вони вкидали, як дар Божий зі свого лишку, вона ж з убовства свого вкинула усей свій прожиток. Що мала коментар, дорогі мої, <кій> книжники це люди, які присвятили своє життя вивченню та викладенню Божого Слова, читали і розважали Біблію, вивчали устну традицію, передання та тлумачення Писання від відомих славетних вчителів минулого. Можна сказати, що були експертами у всьому тому, що стосувалося Божого закону, заповідей віручення, побожних свідчень та традицій. Багато з них також належало до фарисейської течії і юдейської релігії, тому то й зустрічаємо нерідко в Євангеліях словосполучення. Книжники і фарисеї. Така ревність і старанність книжників у вивченні Божого Откровення, звичайно, призводила до того, що люди їх поважали, слухали, приходили до них по пораду у своїх справах та проблемах. І як, на жаль, нерідко трапляється для багатьох з них. Ця людська повага і шана стали цінністю вже самі по собі, почали сприймати це як щось їм належне, піклуватися про певні зовнішні ознаки в одязі та поведінці, які б підкреслювали їхній особливий побожний статус. Так може трапитися і з нами, християнами, коли спробуємо привласнити Божі дари та використовувати їх для своєї власної слави. Противагою тим гордим і марнославним книжникам в сьогоднішньому євангельському тесті тексті поданий образ у вдови. Не могла дати Богові багато, бо не мала нічого, але й не дала і мало. Попросту віддала все увесь свій прошиток, і бачимо, що Господь належно оцінив її найдорожчий скарб. А що може бути моїм прошитком, що я би міг віддати до Божої скарбниці? то теж дуже важливе питання, щоб ми самі собі задали його. І на кінець трошки про кінець світу, про останні часи, як сказано було апостолі. Історичні свідчення підтверджують, що великі імперії та народи були знищені не ворогами ззовні, а зіпсованістю зсередини. Аморальністю, нечесністю, жадібністю та гордістю. Біблія поперечає нас, що наближаючись до кінця часів, люди повернуться до всезагального зла та гріха. Святе Письмо говорить про людей в синові: побачив Господь, що людська злоба на землі велика. Та що всі думки й помисли сердець увесь час тільки злі. Бутя 6.5 Євангелист Матей говорить: Як було за днів Ноя, так буде й за днів сина чорнобічого, бо як за днів перед потопом їли й пили, женилися й віддавалися аж до дня. Коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і забрав усіх, так буде і прихід сина чоловічого. Матея 24, 37, 39. Наближаючись до Великого судного дня, дорогі мої, ми спостерігаємо, що саме це і відбувається навколо нас. Слова апостола Павла з сьогоднішнього читання торкаються глибин людського серця. Знай, що за останніх днів настануть скрутні часи. Бо люди будуть самолюби, грошолюби, зарозумілі, горді, наклепники, батькам непокірні, неудячні, безбожні, безлюбові, непримирливі, осудливі, розбещені, жорстокі, недобролюбні, зрадники, нахабники, бунтючі, більше розкошолюбні, ніж боголюбні. Мають сповід побожності її зреклися і тих цурайся. І ці слова не повинні залишати місця для сумнівів щодо того, яким буде світ перед цією кульминаційною подією, котра стане кінцем історії, чимало людей переймається питання, чи ми живемо в останні дні, і відповіді ніхто не може дати. Останні дні можуть прийти через сто 100, через тисячу років. Проте існує чимало указів, що ми все ж таки живемо в завершальному періоді історії, святе Письмо не перестає попереджувати нас, що ми повинні покаятися та навернутися до Христа, бо день цей наближається. Всі древні цивілізації були знищені гріхом. До кінця своєї історії Рим не припиняв веселощів та п'янства. Те ж саме ми бачимо і в теперішній час. Нерон наклав на себе руки 68-го року нашої ери. Повалення Риму відбулося через 400 років. Ось Рим користувався надзвичайною силою та могутністю, ось він уже знищений та зруйнований. На жаль, світ сьогодні йде тим самим шляхом, а моральність та нечистота захопила і римських правителів і людей, котрі жили до потоку. Та й сьогодні ми бачимо світ, перенасичений різноманітними тілесними похотями та гріхами. Дні Ноя повертаються на землю. Велика катастрофа очікує тих, хто відмовився увійти в кочех Спасіння, яким є церква, яку очолює Христос. Ной здобув благодать у Божих очах. Він став одним із великих людей усіх часів та народів, вибраний Богом, єдиний чоловік, котрий залишився вірним Богові. У гріховному світі. Сьогодні тисячі людей думають, що вони врятовані, про те, як глибоко вони помиляються, думаючи, що можуть бути християнами та жити так, як собі того забажають. Біблія говорить, що наступить той день, коли ми покличемо Бога, але Він не відповість. Наступить день, коли ми будемо шукати Бога, але не знайдемо Його. Тоді ми матимемо один єдиний шанс. Часіноя Біблія також не переставала застерігати людей, не перебуватиме дух мій у чоловікові назавжди, буття шістри, за межами ковчегу чоловіки та жінки боролися за своє життя, тримаючись за різноманітне. А гілляча, доки безжалісна рука смерті не заскочила їх, потягнувши у морські глибини, усі загинули. За межами ковчега не залишилося жодної живої душі. Усіх був шанс, але вони його відкинули. Цей день. Було чимало людей, котрі знаходилися біля ковчегу, котрі насміхалися над ноги, котрі знехтували Словом Божим, і всі вони загинули. Ця страшна сцена з Біблії, це прототип Тінь того дня суду, котрий очікує наш світ, святе, письмо, говорить, і як призначено людям раз умерти, потім же суд івреїв. 9.27 Ковчег це символ Ісуса Христа. Сьогодні, коли так швидко наближається День суду, Христос стає для кожного з нас тим єдиним шансом, єдиним порятунком, єдиним прихистком. Нам потрібно тільки прийняти Його як свого Спасителя, доки ще є час, бо потім буде занадто пізно. Історія повторюється, те, що відбулося тисячі років тому, відбудеться знову. Можливо, це станеться в цьому столітті, а можливо навіть у цьому десятилітті. Проте, доки в нас є життя, доки у нас є надія, Христос продовжує стукати у наші двері. Якщо ми покаємося, якщо ми направимо свої шляхи, якщо ми визволимося від рабства гріха, то ми зможемо принести зцілення та допомогу помираючій цивілізації. Пустімо Христа у свої серця уже сьогодні. Тоді ми, не будем, тоді ми будемо врятовані, бо ми перебуватимемо в ковчезі. Нема отже, тепер. Ніякого засуду для тих, що у Христі Ісусі, Римлян 8.1. Він же сказав стережіться тих книжників, що люблять у довгих одежах проходжуватися і привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на прийняттях, що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ, вони тяжке осудження приймуть. Хто такі були книжники? Це були люди, які свій час присвячували вивченню писання. Вони читали п'ятикнижі Мойсея, вони вивчали свої пророки і історичні книги, вони заглиблювалися в тлумачення вчення відомих вчителів. Але все це не допомагало їм жити угодно Богу. Якщо Давид день і ніч роздумував над Божим Словом і мав його за насолоду, то це тому, що він цар. Любив Бога і хотів догодити Йому виконати Його волю. Але для чого ці книжники вивчали книгу? Для того, щоб ходити в довгих одежах, яких не нарубаєш дров, не витягнеш води, не станеш до людської роботи. Можна лише погордливо, неквапливо проходжуватися посеред простих людей і повчати інших. Вони досліджували книгу для того, щоб сидіти на перших місцях і приймати привіти на ринках. Для того, щоб довго на показ і гарними словами молитися, а інші в цей час себе почували темними і неотесаними. І кінець кінцем – для того, щоб поїдати вдовині хати, тобто використовувати своє знання закону, щоб мати можливість жити на утриманні одиноких шинок, збагачувати ще й привласнювати собі чуже. Вони багато читати Біблію, але не знати не Бога. Вивчали писання, але не для того, щоб виконати Божу воду, а для того, щоб знайти якісь дірки, які би дозволяли вхилятися від виконання закону, збагачуватися, приймати славу і лінуватися. Подібне щось на наших депутатів. Вони приймають закони, але вони знають, як їх обійти, який результат такого життя. Вони тяжке осудження приймуть. Зрозуміло, коли лицемірно і на показ живуть невіруючі. У них немає причини жити чистим і щирим життям. Але соромно й страшно, коли ті, хто називає себе християнами, живуть в лицемірстві гіршому за невіруючих. Вони тяжке осудження приймуть, каже Ісус. Але тим, хто своє життя присвячує служінню Богу, Він дає своє благословення. І сів навпроти скарбниці і дивився, як народ, народ медяки до скарбниці вкидає, і багато заморшних укидало багато. Храм був великий, там було багато місця, але Ісус цього разу вибрав дуже особливе місце. Він сів біля скарбниці, бо хотів бачити, як люди приносять свої пожертви. Можливо, сьогодні його могли б звинуватити в тому, що він втручається в чиїсь особисті справи чи фінансові таємниці. Зараз багато людей бажають залишитися анонімними, коли йдеться про грошові приношення. Але в той час люди ставилися до цього простіше. В Старому Завіті багато разів розповідається про те, хто як жертва у різні часи. Наприклад, коли Ізраїль будував Скинію в пустелі, чи коли будував храм, коли вони відбудовували місто і храм за часів Єнемії та Ездри і так далі. Біблія високо поціновує тих, хто з радісним серцем жертовно служив своїм маєтком Божій історії. Багато імен таких людей записано на її сторінках. І це не тільки люди, які пожертвували великі суми. тут знайшлося місце і для однієї бідної вдови. Писання каже: бо де скарбний, там і буде твоє серце, та як людина приносить свої пожертвування, дуже багато говорить про її серце, і відносини з Богом. І те, що сів біля станція. Корбоні, нагадує нам, що саме Бог є отримувачем наших приношень. Він бачить, як і з яким серцем ми жертвуємо. Бог бачив жертву Каїна і Авеля. І Бог бачив, як вони принесли свої цілопали. Бог бачив жертву ноя після потопу і завіт у Рейдусі. Бог бачив приношення Аврама, Ісака і Якова. Бог бачив приношення ранніх християн. Коли вони продавали свої доми і приносили до церкви. А коли Ананія та Сапфіра вирішили обманути церкву, сказали: ми такі жертовні, ось всі гроші, а самі частину приховали, Петро сказав: ти не людям неправду сказав, але Богові Діянь 5.4. Бог бачить і наші приношення, хоча вони збираються людськими руками. Хоча люди приймають участь, коли вирішується, як їх застосовувати. Більше того, відомо багато історій, коли люди використовували їх на сле. Але для нас дуже важливо знати, що незалежно від того, що там з тими коштами буде далі, Ісус дивиться, як я приношу зараз Бог-отримувач, це в першу чергу між мною і Богом. Що ж Ісус побачив біля скорбоні? Він побачив, як бідні люди клали до скарбниці мідяки. і Він побачив, як багаті повільно по одній монеті діставали з гаманця срібло і золото і кидали до скрині. Напевно, в учнів у голові паморочилося від близькості таких сум, та Ісус не був вражений ними, але його вразило жертвування однієї бідної одинокої жінки. І підійшла одна бога вдовиця, і поклала дві лепти, тобто гріш. І покликав він своїх учнів і промовив до них По правді кажу вам, що ця Бога удовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю, бо усі клали від надлишку свого, а вона поклала з уборства свого все, що мала свій прожиток увесь. Кількісно приношення вдови було найменшим. Лепта це найдрібніша монета, за яку можна було щось купити. Ця вдова знала, що те, що вона приносить, це дуже мало. Храм не збагатіє від цих грошей. Ці монети можуть просто загубитися у щілині між дошками скрині, і ніхто їх не шукатиме. Але ця вдова, на відміну від тих багатій, знала, що таке пожертвування, тому вона все одно принесла і вразила серце Бога. Учням були незрозумілі слова Ісуса. Напевно, вони навіть не помітили, коли та вдова підходила. Тому Він пояснив, бо всі клали від надлишку свого, а вона клала з уборства свого все, що мала. У свій прошиток. Всі клали від залишку. Тобто вони вже поїли і одягнулися і відправили дітей вчитися. Вони вже задовольнили свої основні потреби. І у них ще трошки залишилось. З цього лишку вони ще трошки вирішили принести Богу. Але ця дова, мабуть, не поснідала. Чи в неї були старі капці? На ці гроші вона могла купити собі булочку. Їй була справді потрібна ця булочка. Але не дивлячись на це, вона вирішила подякувати Богові за своє життя, за його благість до неї віддала. Суботства свого, все, що мав, свій прожиток увесь, її серце прекрасне. Що ж таке пожертвування, дорогі мої, в який воно має смисл? Я чув багато різних з цього приводу. Наприклад, дехто вчить, що пожертвування це такий духовний податок. Якщо не принесеш, то небесна податкова знайде, як у тебе ці гроші забрати. Чи хата згорить, чи машину вкрадуть. Дехто вчить, що пожертвування це така інвестиція, але це також не так. Інвестор не віддає кошти, він їх вкладає з надією на прибуток того, кому він їх довіряє, інвестор вважає своїм боржником. Напевно, багато кому хотілося б мати Бога своїм боржником і мати гарантоване джерело доходів. Але пожертвування це не інвестиція і не довгострокова позичка. Бог справді віддячує тим, хто жертвує 30, 60 100 крат. Але це наслідок, а не причина пожертвування. Біблія вчить, що пожертвування це такий особливий вид відносин із Богом, відносин, в яких ми визнаємо Бога Господарем свого життя, дякуємо за Його турботу про нас і виказуємо йому свою довіру у питанні щоденного хлібу і забезпечення. В Малахії 3:10 Бог говорить: принесіть ви всю десятину додому, в скарбниці, щоб справа була в моїм храмі, і тим мене випробуйте, промовляє Господь Савон, чи небесних отворів вам не відчиню, та не вилю вам благословення аж надмір. Малахія 3:10. Тут Бог пропонує своєму народу і принести десятини в скарбницю храму. Але не для того, щоб вони з цього отримали матеріальний прибуток, а для чого тоді? І тим мене випробуйте, промовляє Господь. Він хоче, щоб ми випробували і узнали всемогутнього і вірного Бога, який турбується про них. Він хоче мати відносини з своїм народом, в тому числі і через наші пожертвування. Пару днів тому я робив окремий запис, бо питали мене про десятину. Так і називається десятина, коли і для чого давати. У книзі Ісуса Навина описується один епізод. Він стався по тому, як війна закінчилася, і племена Гада, Рувима та половина монашії перейшли через Йордан, щоб пошісти свою землю. На своєму березі вони побудували великого жертовника. Коли інші про це дізналися, вони подумали, що ці племена відвернулися від Бога. Але ті пояснили, чому вони так зробили. Тож сказали ми: зробимо собі, збудуємо жертовника не на цілопалення і на жертву, але щоб Він був свідком між нами та між вами, і між поколіннями нашими по нас, щоб ми служили служби Господні перед його лицем, нашими цілопаленнями, і нашими жертвами, і нашими жертвами мирними. І не скажуть ваші сини взавтра до наших синів, нема вам наділу в Господі. Ісуса Навина 22, 26, 27. Можливість служити Богу і приносити йому свої цілопальні жертви і мирні жертви. Можливість мати відношення до Бога і до Його народу. Можливість поклонятися Господу. Вони вважали величезним привілеєм і благословенням. І ні за яку ціну не хотіли, щоб їхні діти позбули ще такої можливості. Ось це і, я, і є правильне ставлення до пожертвування, це благословення. Коли я був студентом, в мене не було багато грошей, батьків не було. В першу свою стипендію я пам'ятаю, як, як зараз пару. Злотих, бо я в польщі вчився. І я думаю, що це так мало який смисл приносити і десь навіть давати вона Боже. Хіба воно комусь допоможе? Але священник вчив нас все одно приносити вірно і відповідально. Навіть мало десятина з цієї стипендії вчив насамперед думати, що ти вийш, прийшов на Богослужіння і будеш дякувати Богу. Тому Приготуй конверт з молитвою і подякою, а не похабцем, коли вже музика грає. Вчу молитися, щоб Бог не використав, це використав на славу свої для розпущення цар, царства Його, дорогі мої, пізнати Господа, Ісуса, служити Йому щирим серцем, вшанувати Його від маєтку свого і від цілого свого життя. Це справді прекрасне життя, яке Господь рясно посилає свої благословення. Нехай Господь підніме серед нас багатьох щирих служителів, які будуть шанувати Його як ця бідна вдова. І нехай Він використає те невелике, що ми приносимо, і робимо для розповсюдження Його царства в цьому поколінні. Дорогі мої, запросімо Христа у своє життя посвятимо себе Його. Нехай він буде тим ковчегом нашого спасіння. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. У першому коментарі уділяю благословення, під ним, на жаль, відповісти, пишіть імена для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки вподобайки. Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу.